У нас у людей є така тупорила звичка давати поради іншим людям. І я, бляха, на 100% впевнена, що це іде від нашої ж невпевненості у собі. Тобто ми думаємо, що ми знаємо більше, ніж хтось, і ми думаємо, що ця людина не задається тими ж питаннями, що й ми. Ми думаємо, що вона живе якимось іншим життям, ми такі розумні, ми в цьому розбираємося, і ми такі, щас я їй дам класну пораду. Але по суті, люди не такі вже дурні. Кожен займається тим, що йому треба в тому часі, в якому він знаходиться, в тих обставинах, в яких він знаходиться. І наші поради частіше всього викликають тільки супротив, агресію, неприйняття, бо їх не питали. Коли тебе питають, значить людина зацікавлена саме в твоїй відповіді, вона тобі довіряє, ти для неї авторитетна в цьому питанні. Якщо вона тебе не питає, значить вона не хоче тебе питати, або вона не задається цими питаннями. Я дуже довго пропрацьовувала в собі бажання комусь щось радить і лізти туди, куди мені не треба. Це дійсно дуже важко. Я кажу по собі, от є люди, які часто кажуть, ой, ти там даєш мені поради, але ми самі теж так робимо, ми теж даємо поради іншим людям. Не треба. От тільки хочете, от тільки промайнула думка, кажіть стоп, ні, це не моя справа, мене ніхто не питав. Це буде недоречно, це буде негарно з вашої сторони, і це багато скаже про вас як про людину, тому що потім людина не захоче з вами спілкуватися, бо вона буде згадувати вас як ту людину, яка любить роздавати поради і лізти туди, куди їй не треба. Розумієте? Кожна людина – це доросла окрема одиниця, і треба навчитись перекладати відповідальність за справи людини на людину, а не намагатися всіх рятувати. Чи помічаєте ви теж за собою таке, чи тільки за іншими помічаєте, як вони роздають поради? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, чи ви любите такий самоаналіз.